Я вас попереджаю, що в даному випадку зараз в присутності поліції ви мені чините перешкоди для вільного пересування. В відповідності це є кримінальним злочином. Прошу.
Кримінальним злочином є порушення Конституції
Не провокайтеся, не провокайтеся.
Шановні,
України.
Спокійно.
Чому ви захищаєте?
Спокійно.
Чому ви захищаєте?
Ми не захищаємо.
Ви захищаєте осіб, які порушують Конституцію України.
Що зараз відбувається? Що за агресія з вашої сторони?
Зачекайте, а в них це.
Спокійно.
День Конституції.
Ви можете, послухайте, будь ласка, вас запросили, ви можете бути присутні на даному зібранні.
Нас не запрошували. Нас не запрошували.
їх не запрошували, бачите?
Бачите?
Нехай заходять і нехай будуть присутні, нехай слухають питання
Так, зал великий,
А ми
задають.
на 200 чоловік.
хочемо побачити лист, з якому вони це.
Вас запрошують на дане засідання.
Конституція України нам дозволяє Конституція України, це наше право вільно збиратися без зброї і проводити
Ні, ну хто ви такі? Ви уповноважений перевіряти документи.
Тобто, чекайте, тобто можна в будь-який час прийти і в будь-яке приміщення.
будь-які зібрання. Можна, можна, це є
Ні, не можна.
Дозвіл адміністрації нам дозволили.
публічне місце, це є публічне,
Подивіться запис сторожа, там написано.
Покажіть, покажіть, покажіть лист зі
це є публічне місце.
Я вам не
зверненням того, що.
Чекай, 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 не кричіть.
зобов'язаний нічого, я адміністрація.
Розумієте, в чому ситуація? Ви зверталися до керівництва, от є представник конкретного закладу.
Так. Секретар Просвіти, так. Дозвіл був одержаний.
Був дозвіл, але сьогодні належить. Давайте я буду відверто, як ми сьогодні з вами говорили. Кажуть, ми не можемо дати можливість, бо ми не можемо забезпечити порядок.
Вони бояться.
Тобто ми не можемо гарантувати безпеку.
Так, все на
Через то ми сказали вам, що ми не будемо йти сьогодні.
Це, знаєте, прибічники руського мира.
Все.
Безпеку поліція забезпечує.
Ви не даєте проводити?
Бо не може, бо є.
Ми не можемо забезпечити.